Всім доброго дня! У мене сьогодні такі баклажани, міні-тортики з баклажанів. Кому цікаво, заходьте на канал і подивитесь, як я їх готувала. Всім приємного перегляду! Для цього нам потрібно баклажани, помідорки, часничок, зелень. Зелень у мене ще є. Добавимо зелені, сир кисломолочний, сметанку добавимо, гірчиця, спеції за смаком. Ще буде потрібна олійка, зовсім трошки. Так, баклажани у нас в готовому виді будуть в блюді вже, як, як тортики такі, да? Тому їх треба, я, наприклад, запечу. Можна їх, звісно, і посмажити, такі кружочки, але я хочу запекти. Зараз наріж, нарізаю кружочками, такими не товстими, і не дуже тон, товстими і не дуже тонкими, середньою товщиною. Ось десь такі будуть якраз те, що треба. Так, складаємо в мисочку окремо. Так, і ще в мене є такий темненький, ну, звичайний. Так, обрізаємо ж хвостики, все промили їх гарно, ж, звісно, підготували. І, і це я наріжу. Цей у мене давненько вже лежить, вже такий трошки м'якуватий, але нічого страшного. Але цей краще. Синенький, вроді би, краще, і він по розміру мені гарний, а, а ті рябі трошки є великуваті, ну нічого. Так, скидаємо все в мисочку. Баклажанчики нарізані посолимо і залишимо хвилин на п'ятнадцять, може двадцять. Так, зараз я їх перемішаю. Хай постоять, пустять сік, ми їх потім промиємо, хай трошки просоляться, щоб вийшла гіркота. А ми тим часом приготуємо крем, да, для наших тортиків з сиру кисломолочного. Добавимо пару ложечок сметанки, чайну ложечку гірчички. Добавимо сюди трошки часничку.
По бажанню. Можете один зубчик, можете два. У мене такий з'явився девайс на кухні. Тертушка така. <laughs> Така для часничку. Вирішила спробувати, чи е, удобно. Удобно. Зручно, зручно. Так, я добавлю два часничка. Я хочу це ще все перебити блендером. Ось такий у нас вийшов крем. Трошки посолимо і поперчимо. Трошки, щоб не змінило дуже колір наш крем. Так, все. І тепер додамо сюди ще зелені. Наріжемо. І буде взагалі те, що треба. Добавляємо зелень сюди, перемішуємо добре, і крем наш буде готовий. Тепер наріжемо кружочками помідорчики. Так, помідори ми нарізали, все підготували. Тепер займемося знову баклажанами. Баклажани гарно пустили сік, прям гарно, он, дивіться, сок, сік прямо аж стікає. Тому зараз я на сито їх промию так гарненько. Стече з них, і ми розложимо їх потім на листик. Я хочу їх запікати, не буду обсмажувати, не хочу. Така більш дієтична в мене буде страва. Баклажани я добре промила від солі і від гіркоти. Ну, мабуть, гіркота ж теж ушла, пішла трошки. Так, тепер я розкладаю на листик. Я розложила, тепер трошечки збризну олійкою зверху і все. І запікаємо в духовку. Духовку я вже грію на сто вісімдесят градусів, хвилин на п'ятнадцять-двадцять ми їх закинемо, може менше чуть-чуть, ну їх же багато, повний листик. Тому хвилин на п'ятнадцять-двадцять точно. Отак трошки польємо. Трошки підрумянились наші баклажанчики.
Все, зараз я їх соберу на тарілочку. Зібрала, всі сняла. Оці кращі, синенькі, з синьою шкірочкою. А ці трошки такі водянисті. Не знаю, чому це такий, мабуть, такий сорт. Такі вони якісь водянисті, але може вони й нормальні. А ці взагалі такі сухенькі-сухенькі, то, що мені треба. Такі вони держаться, кубки гарні. Все, зараз збираємо нашу страву. Беремо блюдо, викладаємо отак от одним шаром перший шар наших баклажанів. На баклажани зверху наносимо крему сирного. Зверху розкладаємо помідорчики. На помідорчик зверху трошечки знову сиру, так, щоб вони склеїлися між собою. Кожна, кожний шар. На наші помідорчики з кремом викладаємо зверху баклажанчики. І зверху можна то також додати ще трошки сиру. Ось така красота в нас вийшла. Ось такий у нас тортик вийшов, да? Такі малесенькі міні-тортики. І страва готова. Дякую за увагу. Всім смачного. До нових зустрічей!